Козак свою долю, а долі немає, пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, є, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на ку? Чужені не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці. you sure.